Я розмовляю з російськомовними людьми українською мовою в надії на те, що вони побачать, що е, всюди тепер українська мова, і не соромно нею спілкуватися, і врешті-решт перейдуть. Тобто я створюю умови. Я відчуваю себе героєм комп'ютерної гри, де моя задача українізувати населення. Є бос. Знаєте, це продавчиня е, в магазині в мене в під'їзді на першому поверсі, як вона каже, в парадном. Там непробиваема жінка, там просто непробиваема жінка. Ну, вона от які питання до повномасштабного вторгнення задавала, такі й досі задає. Оце от пакетик нужен, карточка є, як вам новий альбом Газманова. Оце от все вона досі задає. Таке враження, що вона двадцять третього лютого двадцять другого року в кому впала і тільки зараз прокинулась і така: а що це ми працюємо від какого-то дричащого ящика на вулиці? Я, я не понимаю. Але я створюю умови. Я з нею спілкуюсь українською мовою, хоч вона зі мною російською. Але зі сторони виглядає так, наче я просто перекладач. Я заходжу, вона така: добре утро, я такий: добрий ранок. Наличка, готівка. Що-нибудь ще? Що ще бажаєте? Ну, люди в черзі думають, що в неї там якісь курси проплачені українізації, і вона просто зараз на практиці їх проходить. Розумієте, як у нас там це все відбувається в цьому магазині? Але я створюю умови, я на неї не давлю. Якось там завезли фрукти, овочі, і ще цінник не поставили, цінники не поставили, я покликав її і кажу: а в яку ціну печериці?